Всім привіт, друзі! Ви на каналі LIUYAKO, і сьогодні я знімаю де знайти відповідь до тесту на урок 2023. Чому я це знімаю? Через те, що пофіксили попередній спосіб, який я зняв. Ролик там набрав 30 тисяч переглядів, я дуже вам всім за це вдячний, і давайте зробимо з цим роликом таке саме. Я от коли побачив, що дійсно просять, щоб я придумав щось нове, я вирішив, ну я ж не можу вас просто-напросто взяти і підвести. Тому сьогодні я вам цей ролик знімаю. Бажаю вам всім приємного перегляду. Повірте, що у вас все спрацює без всякого монтажа, без всяких склейок. Показую вам все одним кадром. Погнали! Відкриваємо ми з вами, друзі, нашу контрольну роботу. Це та сама, яка була рік тому, ви можете зараз це побачити. Я, знову ж таки говорю, без всякого монтажа, ну там десь хіба що вже зовсім щось буде таке, що я не хочу, щоб ви бачили, я це замилю, тому що, ну, все ж таки там буде якась, можливо, моя історія пошуку в Google, яку я не хотів би, щоб хтось з вас бачив. Ну, коротше, все, що нам потрібно зробити, це перейти по нашому посиланнячку. Нам відкривається, як ви бачите, така от вкладочка. Давайте я вам покажу мій попередній спосіб, це було побачити відповіді ось саме тут. Але тут ви бачите, у нас є ключ до тесту і не показують нам вже правильні відповіді. Це, в общем, пофіксили. Тепер я вам покажу новий спосіб. Дуже простий, дуже швидкий і хочу вам сказати, що аналогічно він працює на комп'ютері. Тому взагалі не майте жодних сумнівів, ви зробите точно те саме на комп'ютері, у вас все по-любому спрацює. Відкриваємо ми з вами вкладочку «Домашня робота». Нам відкривається така от сторінка. У нас тут є дуже багато різних перемикачів, і нам тут потрібно вибрати такий перемикач, який називається «Одразу показувати правильну відповідь». Коли ми на нього натиснемо, ну, коротше, потім ви бачите, що станеться, я не буду вам спойлерити. Дати там ми нічого можемо тут не вказувати, просто-напросто вибираємо «Задати домашнє завдання». Тепер ми стаємо як вчитель, ми по факту собі забираємо права вчителя. У нас тут є отаке от посилання, бачите, пишете або надішліть посилання учням. Ми беремо це посилання і копіюємо. Я міг натиснути «Вибрати все», але я вирішив перетягувати. Коротше, вибираємо «Копіювати». Тепер відкриваємо з вами або нову вкладочку, або вже тут, і просто-напросто переходимо за нашим посиланням. Відкривається нам сторінка для розв'язку цього тесту. Бачимо код від вчителя, це саме наш код, ну, щоб ви шарили взагалі, що я роблю. Вводимо там рандомне прізвище, ім'я і просто-напросто заходимо і вирішуємо наш текст. Тест, верніше. Тепер ви можете мене запитатись, а що змінилося? Типу, ну, я просто проходжу тест, тим більше з кодом. Я ж вам, друзі, скажу, все дуже-дуже просто. Зараз, коли ми будемо з вами натискати на відповіді, ми будемо бачити, які з них правильні, а які ні. І потім ми з вами відповідно зможемо пройти цей тест. Рекомендується вам це, звісно, що робити в анонімному режимі перегляду, через те, що так буде більш надійно, вчителі там не будуть бачити, що у вас були якісь лишні спроби пройти цей тест. Чому я це не роблю в анонімному режимі? Через те, що в анонімному режимі не йде запис екрану. Відповідно, я би вам це все не міг зараз показати. Тепер ви знаєте, ну, вже все взагалі, що я міг вам, всі секрети зйомки я вам вже сьогодні розказав. І тепер вам головне буде побачити, що нам будуть зараз показуватись правильні відповіді. Я спеціально зараз натисну на неправильно. Ми бачимо, що нам світиться червоним.
Відіграє мені зараз звук такий, як програшу в навушниках, можливо, навіть ви його почули. І показується нам зелена відповідь, та, що є правильна. Відповідно, ми з вами можемо побачити дійсно правильні відповіді. І вони по-справжньому будуть правильними, ви бачите, що дійсно нам їх показують. Тому, друзі, я навіть не знаю, що ще тут можна додати. Ролик вийшов коротким, стислим, я спеціально прям постарався, щоб ви всі бачили, що тут все абсолютно чисто. Користуйтеся цим способом. Я бажаю вам всім удачі, бажаю вам всім гарного навчання. Підписуйтесь на канал. Просто давайте зробимо ще один прорив такий в Ютубі саме цим роликом. Вижніть просто цей ролик в топи. Бажаю вам всім ще раз удачі, всього найкращого. До нових зустрічей на каналі LIUYAKO.